Добрий ранок, це зіркові новини. P. Diddy залишиться за ґратами. Суд відмовив у звільненні під заставу. Донька Стінга влаштувала триденне весілля на Сицилії. Дівчина Бонда Деніз Річардс розлучається після шести років шлюбу. У Дженніфер Еністон новий роман з гіпнотерапевтом. Суддя відмовив Шону Діді Комбсу у заставі. Він залишиться за ґратами до оголошення остаточного вироку третього жовтня. Йому загрожує до двадцяти років ув'язнення. Рішення ухвалене після того, як колишня дівчина Діді, співачка Кесі Вентура, звернулась до судді з особистим листом. Вона заявила, що Комбс досі становить загрозу як для неї самої, так і для інших жертв, які свідчили у справі. Його захисники звертались з проханням випустити під умовний один мільйон доларів та браслет стеження, однак суддя відхилив клопотання про заставу. Чекати вироку на волі і залишити тюремну камеру він не зможе. Присяжні визнали його винним за двома пунктами перевезення людей для проституції, проте виправдали за звинуваченнями у сексуальному рабстві та організованій злочинності. Вирок, який йому загрожував довічне ув'язнення, тепер виглядає менш страшним, однак усе ще серйозним. За кожен зі злочинів йому світить по десять років, тому в сумі до двадцяти. Але за підрахунками прокуратури, в реальності Діді можуть дати від чотирьох до п'яти з половиною років. Донька легендарного музиканта Стінга, сорокатрирічна акторка і режисерка Кейт Самнер, влаштувала розкішне весілля зі своїм коханим Максом Райтом. Святкування тривало три дні на півдні Італії у казковому містечку Ното. Кейт недарма назвала їх найвеселішими в нашому житті. Першого дня гості гуляли на вуличній вечірці з італійським оркестром. Ввечері був концерт у театрі, присвячений місцевим сицилійським традиціям. Наступного дня головна подія – весільна церемонія просто неба. Стінг, звісно, був на святі разом зі своєю дружиною Труді та всіма дітьми. Він виступив з теплою промовою, яка зворушила всіх до сліз. Святкування завершилося феєрверком і бенкетом біля моря. Акторка Деніз Річардс після шести років шлюбу розлучається з другим чоловіком Аароном Пайферсом. Він не просто пішов, а ще й вимагає аліменти. Голлівудська акторка та зірка фільмів про Джеймса Бонда та екс-дружина Чарлі Шина переживає непростий період. Її другий чоловік офіційно подав на розлучення. У документах, які він передав до суду, Аарон вказав, що вони розійшлися і причина непримиренні розбіжності. Але найцікавіше, він хоче, щоб Деніз платила йому аліменти. Аарон розповів суду, що вона заробляє чималі гроші – близько двохсот п'ятдесяти тисяч доларів щомісяця завдяки відомому сайту, телебаченню та рекламі. Сам він зараз без стабільного доходу, бо його бізнес закрився. Ще більше здивували цифри.
За словами Пайферса, Деніс щомісяця витрачає понад сто тисяч доларів. Тож і він сам хоче зберегти цей стиль життя навіть після розлучення. Деніс поки що ситуацію не коментує, але джерела, близькі до неї, кажуть, що вона почувається зрадженою. Дженніфер Еністон більше не самотня. Голлівудську зірку сфотографували під час відпочинку на Майорці у компанії п'ятдесятитрирічного Джима Кертіса, коуча, гіпнотерапевта і автора книжок про любов та зцілення. Пара ніжно обіймалась на яхті, а очевидці кажуть, Дженніфер була дуже розслаблена і щаслива. Ходять чутки, що цей роман триває вже кілька місяців, але зараз вони перестали ховатися. Джим навіть знайомий з друзями акторки. Сам Кертіс публічно не зізнався у стосунках, але в його розсилці нещодавно з'явився текст про те, як у його житті з'явились радість і любов. Здається, дуже прозорий натяк. Дженніфер раніше ставила лайки під його постами, де він пише, як знайти кохання після п'ятдесяти і забути про минуле. Представники парочки поки коментарів не робили, але фото і спільні лайки свідчать: роман тільки починається.